Доброго ранку! Толічу, а ти знаєш, що таке суперфуди?
Нічого собі. З- чи знаю я, що таке суперфуди? Суперфуд, а якщо простіше українською, суперїжа, зараз надзвичайно популярне явище. Це продукти, які надзвичайно багаті вітамінами. І зазвичай це рослинні продукти. Одна ложка суперфуду і вітамінів вистачить на цілий день.
Так, давайте тепер розберемося, які суперфуди зараз на слуху. Це ягоди годжі, це насіння чіа, це спіруліна.
Угу.
Але у них є один недолік – усі вони не ростуть в Україні.
І один недолік, те, що я в житті не запам'ятаю ці назви. А якщо зростають не в Україні, відповідно, закордонні. І тому дорогі. Але є й добра новина. З'явилися вітчизняні суперфуди не гірші за закордонні. Це шипшина, насіння льону та вівсянка. Хочете красивий колір обличчя, як у Люди Барбір? Або, можливо, оксамитову шкіру, як у Марини Леончук, або міцні нігті, як у мене. Або красиву бороду та волосся, як у Руслана Сенчикова. Вживайте вівсянку.
І ось вам рецепт. Візьміть п'ять столових ложок вівсянки, залийте п'ятьма столовими ложками холодної кип'яченої води, додайте одну столову ложку молока, додайте одну чайну ложку вершків, усе це добре перемішайте, додайте меду та горіхів і вуаля!
Окрім того, що це смачно, це ще надзвичайно корисно. Такий сніданок очищує наш організм, виводить все зайве і збагачує організм мікроелементами. Але ще одне правило. Після такого сніданку протягом трьох годин не можна пити ні чай, ні каву.
І дієтологи, і косметологи кажуть, якщо таку їжу вживати хоча б місяць щодня, це буде дуже хороший результат. Ще вони називають таку їжу внутрішнім скрабом для організму.
Що з приводу суперфудів думає наш експерт-дієтолог? Зараз дізнаємось.
Если сравнивать очищенное зерно и неочищенное, то можно сказать следующее. Неочищенное зерно внесет в себе гораздо больше пользы, потому что основной состав витаминов и минералов находится в оболочке зерна. И когда его убирают, соответственно, лишают наш организм витаминов и минералов. Поэтому старайтесь употреблять в пищу э, зерна, которые содержат как можно больше клетчатки, оболочки, ну и, соответственно, овсянку тоже.
Отже, іноді не варто вигадувати велосипед. Найкращий сніданок, як ви зрозуміли, дійсно вівсянка.
Тож смачного вам і не забувайте снідати.